Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Рибанутий. Сьогодні я вже половив на фйорді. Що хочу відразу сказати. Наматуйте як можна більше шнура. Рибалка в мене сьогодні, в принципі, вдалася. Я класно половив рибку, впустив свій трофей. Це ви все побачите згодом. Дивіться відео, насолоджуйтесь. Приємного перегляду. Так, перший закид. Так, поставив силикончик, відразу отримав клювання. Щось давить. Так, схоже на тріску, але досить навіть непоганого розміру. Ух, який супротив дає. Бачите, прям під самим берегом, а тяжко підняти. Так, тріщинка. Така досить непогана. Так, який тепер тут діставати? Ось. Оце вже питання. Так, бачу, камінці зараз. Її туди прийдеться вести до каміння. Як самому туди злізти, оце вже питання. Фух. Оце квест. Ще тільки дощ пройшов, каміння слизьке. Зараз головне не навернутися. Так. Опа. Зараз зачекай. Взяла дуже жадну приманочку. Так.
Опа! Ну все, все, заспокойся, зараз ми тебе відпустимо. Так. Давно я вже не ловив тріску. Напевно, останній раз десь з місяць тому. Та ось така тріщинка влупила. Дуже приємна рибка. Опа! І зразу її відпускаємо. Опа. Все, пішла. Водичка така прозора, класно. Все заховалося вже в траві. Фу. Приємно, я вже й забувся, що таке тягнути тріску. Нічого не видумую, поставив білий силикон. Що стоїть вона зараз вся на дні. На пількер взагалі не реагує. А ось на силикончик відразу клювання. Опа! Так. Саме головне, взяла на падіння. Я навіть ще не робив проводочку. Сіла. Приємно, а то я вже почав забувати, як взагалі ловити тріску. Напевно, останній раз десь, з місяць точно назад я її ловив. Звісно, не форелька, але емоції теж дарує дуже класні. Погодка змінюється, прийшов, було сонце, потім пішов дощик. Зараз вроді би знову розвидняється.
Глибина тут досить приємна. Така, напевно, метрів 10-15. Було клювання. Але так дуже-дуже ніжно вона її торкнула на падінні. Наче рибка стоїть. Вийшов перевірити скумбрію, але дуже тихо по ній. Хоча періодично потрібно кидати фільтр, перевіряти. Це така рибка, яка ходить. І можна так обов'язково дочекатися свого моменту. Так. Щось підсіло. Невеличке. Ой. Так, як сюди спуститися знову? О, ось і сайдочка. Що? Невелика. Зараз її теж відпускати швидесенько. Опа. Так. Опа. Ну, зараз. Ще такі. Все, пішла. І я зловився також.
Не люблю на відливі ловити на цьому місці. Дуже незручно випускати рибу. Є, сюди ще одна. Такого ж розміру. О, а ні, бачите, це вже скумбрія. Це якраз те, що нам потрібно. Ось за цим я сьогодні і прийшов. Одну зловив. Що тут випригує прямо біля ніг? Хочеться розмір трішки побільше. На цю палку її витягнув взагалі. Не зрозумів, що там. Спробую сюди закид зробити, де щось випригувало з води. Воно випригує. Не знаю, напевно, може форель. Воно більш за все, що то форелька. Зараз їй туди спробуємо дати. Видно, що вона там не одна гуляє. Якраз прям те, що треба.
Якщо б була форель, вона б це проявила б. Я так думаю. Ось таки тільки поставив силикончик, відразу на падіння клювання. Теж тріска, напевно. І також досить непоганого розміру. Угу. Ну, я дивіться такі. Що це у нас? Люрович. Так, ще одну рибку в заліку взяв. Такий приємний розмір люровича. Ось, бачите, теж на падінні. Ого. Ого. Оце вже воно. Ого. Ви подивіться, затягнутий фрикціон. Оце розмір. Бля, зійшов. Це, звісно, було щось з чимось. Під сам відпустив фрикціон, бо в мене закінчується шнур. На катушці розмотав, вже повністю обірвався шнурок. Оце була риба. Я не знаю, що там було. Зараз перемотаю шнур. Це просто звездець. Це, напевно, таких розмірів я ще рибу не ловив тут. Так, лопнув шнурок. По моїй вині. Треба, напевно, було відпускати до кінця. Ну, і таке буває. Ну, це, блін, прям розмір, я не знаю. Це щось з чимось. Я дуже розчарований. Буду сьогодні намотувати шнурок. Ще саме головне, мені приїхав шнур, я думаю, цим доловлю вже до кінця. Його тут трішки залишилось, але я не розраховував, що буде така риба. Ну це просто... Ну це дещо.
Так, друзі, пішов я додому перематувати шнур. Ось така сьогодні вийшла риболовля. Злив свій трофей, дуже прикро. Буде мені уроком на наступні рази, що треба наматувати запасом шнура. І ще я так розумію, що я вже хочеться купувати вже якнайшвидше десь 4000 з поглибленою шпулею, щоб можна було. Такі трофеї, ну, не можна зливати. Я дуже не знаю, як сказати, в мене немає слів вже. Ну і таке буває. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Буває і так.